Зараз розпакування та огляд таких навушників Sennheiser H D п'ятсот шістдесят S. Це повнорозмірні дротові навушники. Так, як бачимо, так вони запаковані. Так, зараз я їх відкрию, продемонструю та покажу, як вони працюють. Так, як бачимо, так вони виглядають. Вони виготовлені такі досить з такого якісного пластику. Ця частина це є велюр. Так, як бачимо зразу по роз'єму, як бачимо, тут роз'єм шість тридцять п'ять, але тут є два типи роз'єму, є шість тридцять п'ять, є три і п'ять. Щоб перейти на три і п'ять, просто потрібно це відкрутити. Так, як бачимо, маємо три і п'ять, не знаю, виробник зробив так. Я думаю, що це, в принципі, рішення нормальне, що можна використовувати і шість тридцять п'ять, кому потрібно, і також три і п'ять. Е, так, по характеристиках, ці навушники мають довжина цього кабелю один і вісім метра, тобто він не є дуже довгий, в принципі, ну, в принципі, мені достатньо, е, якщо з комп'ютером слухати. Е, скажімо так, великий частотний діапазон від шести до тридцяти восьми тисяч герц, е, імпеданс тут сто двадцять ом. Е, ці навушники, вони є відкритого типу. Вага їхня двісті сорок грам. Так, як бачимо, тут пом'якшено. Так, як бачимо, тут вказано лівий, правий. Так, відповідно, тут можна регулювати. Ну, це вже, скажімо так, кому як подобається. Е, так, що тут про них сказати ще? Ну, в принципі, я вже ними два тижні покористувався, щоб так е, щось дійсно про них сказати. Тобто для мене вони е, досить, скажімо так, е, по звучанні дійсно е, якісно звучать. Е, дійсно, я відчув різницю до цих навушників. Я використовував, можна так коротко порівняти такі навушники. Koss Porta Pro, я думаю, також багато хто про них чув, також багато хто такими користувався. Звичайно, ці навушники є бюджетніші, тут, скажімо так, тонший кабель, скажімо так, дуже ці швидко нищиться цей поролон. Хоча вони також непогано звучать, але все ж таки ці звучать значно краще.
Е, пробував їх е, підключати, звичайно, до ноутбука у вихід три і п'ять. Е, також, ну, звучать менш більш нормально, і також підключав до комп'ютера до такої звукової е, Asus Xonar. Е, так, ця звукова вже має вихід е, для, е, ну, вихід для навушників вона має, скажімо так, з підсилювачем. Е, тому е, тут все-таки трошки краще вона забезпечує звучання, чим, е, чим якщо звичайно підключити в комп'ютер чи в ноутбук у вихід три і п'ять. Е, так, стосовно гучності, зараз спробую включ-, щось включити. Як бачимо, я не знаю, як мікрофон передасть цей, це звучання. Е, звичайно, потрібно слухати вживу, е, щоб так дійсно відчути, як вони звучать, але так просто включу щось для тесту. Е, скажімо так, я слухаю їх на гучності приблизно сорок-сорок п'ять відсотків, тобто більше п'ятдесят відсотків навіть не слухаю рідко. Е, тобто по гучності вони, скажімо так, мають досить великий запас, я б сказав, до-, достатньо цього. Е, так, ну що я ще можу про них сказати? Дехто писав, що вони, м, можливо, дуже тиснуть. Е, я б не сказав, що вони там тиснуть в голову, чи вони є незручні. Для мене вони взагалі є зручні. Е, тобто, скажімо так, вуха вільно тут знаходяться, вони не тиснуть. Хоча я за комп'ютером, е, також сиджу, навіть і в окулярах сиджу інколи. М, тобто я навіть не сказав, що вони там чи окуляри перетискають. Тобто, ну я не знаю, мені зручно. Е, так, що ще хочу сказати. Е, по упаковці, як бачимо, тут є гарантійний талон виробника, він не заповнений, але, в принципі, хочу зразу сказати, що це не є проблема, е, так як розетка дає офіційну гарантію, е, м, електронну гарантію, тому це, що він не заповнений, ну, скажімо так, не звертайте уваги, тобто проблем не буде, якщо щось станеться. Звичайно, ви зможете там чотирнадцять днів їх поміняти або потім по гарантії. Е, також, е, як бачимо, тут є, е, серійний номер для захисту, тому що Е, Тому що, скажімо так, десь в інтернеті зустрічав, що на коробці наклеєний такий, скажімо так, штрих-код і пише там Sennheiser Original. Але це не є обов'язкова умова. Можливо, це виробник якимось періодами робив такі упаковки з такими наклейками. Тобто це також на це не потрібно звертати уваги. Тут, скажімо так, є серійний номер, який можна, якщо не помиляюсь, на сайті Sennheiser крапка com перевірити. Тобто я навіть не перевіряв, тобто я впевнений, що це дійсно оригінал. Так, використовував дані навушники, пробував з різними сервісами, це, скажімо так, Apple Music. Звичайно, там налаштування у мене включено без втрат, скажімо так, максимальна якість, з максимальною якістю. Тобто вони, скажімо так, розкриваються дуже добре. Також слухав YouTube Music, також нормально вони звучать, хоча там якість, можливо, трошки нижча музики. Ну і, звичайно, слухав звичайну музику, там, для прикладу, звичайний YouTube, де ще нижча якість звуку. Звичайно, скажімо так, джерело звуку також залежить. І, тобто, звичайно, що потрібно вибирати якісні, скажімо так, пісні або користуватися якимись сервісами, такими як Apple Music, чи хоча б YouTube Music, щоб дійсно вони себе, скажімо так, нормально розкрили ці навушники, тому що якщо музика буде дуже зжата, то, відповідно, ви не почуєте різниці, наприклад, великої між цими навушниками і якимись простішими, дешевшими. Ну, в основному це все, що хотів сказати. Підписуйтесь на цей канал, тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. В кого виникли якісь питання, пишіть, коментуйте, якщо я щось помилився, також пишіть.